Виконуємо частину чотири практичної роботи два за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук, Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер Google Chrome. Під час виконання даної частини практичної роботи потрібно використовувати саме браузер Google Chrome. І нам потрібно перейти в магазин розширень. Можна його знайти через пошук, але найпростіше це натиснути в верхньому правому куточку три вертикальні крапки налаштування керування. Вибираємо в меню, що відкрилося розширення, відвідати веб-магазин Chrome. Тепер нам потрібно знайти розширення Google Перекладач. До речі, ось воно вже є. Можна було б звідси його і зразу і вибрати. Але раптом, коли ви його будете шукати, то воно відображатися не буде, тому знайдемо через пошук в верхньому рядку. Пишемо Google Перекладач. Так, воно вже ось тут з'явилося, вибираємо його зі списку. І зараз натиснемо Додати в Chrome, але спочатку почитаємо коментарі. Чому читаємо? Забрали переклад сторінок, працювати неможливо, розширення перетворилося на сміття. Ну, про сміття не читаємо, але справа в тому, що далі нам у практичній роботі потрібно зробити переклад сторінок. А от якраз вже переклад сторінок не працює. Тобто з даного розширення дану опцію забрали. Тепер ця функція пропала. Коли писала підручник, вона ще була, тепер вже немає. Так, давайте додамо в Chrome. Додати розширення. Бачите, воно додано. Закріпимо дане розширення, щоб воно завжди ось тут відображалося. Клацаємо правою кнопкою. І в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Закріпити». Тепер воно ось тут завжди видно. Коли клацаємо на цю кнопку, то бачимо всі розширення, які підключені. Давайте відкриємо якусь сторінку на англійській мові, наприклад, Вікіпедію. Так, відкриємо англомовну Вікіпедію. Ну і бачите, тут тепер можна перекладати якийсь текст, можна виділяти, і воно, бачите, перекладає. Ось саме так. Виділяємо, переклало. Якщо ж ви хочете перекласти всю сторінку, то в Google Chrome це насправді робиться дуже просто, правою кнопкою по сторінці в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо перекласти такою мовою. У мене за замовчення вже українська стоїть. Ось тут можна вибрати будь-яку мову, вибрати іншу. Бачите, переклало.
Повернемо на англійську. Ну, або можна відкрити Google перекладач. Ось, наприклад, ось це, да? Переходимо на веб-сайти, копіюємо адресу веб-сайта і вставляємо сюди. Також має бути перекладено. Я тільки не вибрав мову з англійської на українську. Ось так. Перекладено. Нам потрібно додати ще одне розширення. Повернемося до веб-магазину Chrome. Введемо назву розширення Page Marker. Ось воно, вибираємо зі списку. Додаємо, додати розширення. Continue. Це закриваємо. Закріпимо Page Marker також. Тепер вернемося до Вікіпедії або відкриваєте будь-яку веб-сторінку. І тепер ви можете ось тут його малювати. Тобто, наприклад, позначити щось, витирати гумкою, змінювати колір, змінювати розмір лінії, якщо щось вернути, і, зрозуміло, писати текст. Ось це все очищує. І ви можете те, що намалювали на сторінці, зберегти. Давайте збережемо, натискаємо кнопку Save Drawing. Збережемо у власній папці. Я додам, що це практична робота два. Зберегти. Ось воно так збережено. Ну і на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!